Хотіла продати дитину, аби купити машину. Подробиці скандалу на Харківщині вже за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Вже відомо принаймні про двох загиблих у Преображенці на Запоріжжі. Це чоловік та жінка, тіла яких дістали з-під руїн понівеченого росіянами будинку. Зранку вони з авіації випустили туди щонайменше 6 кабів. Пошуково-рятувальні роботи на місці завершено. Четверо поранених на Херсонщині. У Бериславі росіяни дроном вдарили по подвір'ю. Поранено двоє літніх людей. Також вороги атакували жителів Інженерного та Антонівки. Вкотре поцілили по Херсону, влучили у школу та дитячу поліклініку. У Куп'янську, це Харківщина, від російського обстрілу постраждали двоє чоловіків. У Богодухові уламки безпілотника «Герань-2» впали на житлові будинки. Гостру реакцію на стрес дістали хлопець та дівчина. По селу Великий Бурлук росіяни скерували авіабомбу. У Козачій Лопані поранення дістала літня жінка. А на Донеччині одна людина загинула, ще одна поранена внаслідок ворожого обстрілу села Шевченко. Ще один загиблий у Покровську. Двоє людей постраждали від російського удару по Костянтинівці. Вночі росіяни завдали варварської атаки Чорнобильської АЕС. Дроном із фугасною частиною вони поцілили прямісінько в укриття, котре захищає четвертий енергоблок атомної станції. Виникла пожежа, рятувальники виявили кілька місць пошкоджень, усі загоряння ліквідовані, відкритого вогню немає. Але досі ліквідовують тління одного із осередків. У ДСНС запевняють, радіаційний фон у нормі. На злочин російських окупантів відреагував президент України. За словами Володимира Зеленського, пошкодження конструкції суттєві. І це справжня терористична загроза. Адже укриття наша держава будувала з іншими країнами Європи та Америкою, аби врятувати людство від радіації. І єдині, хто можуть атакувати та окуповувати подібні об'єкти, не зважаючи на можливі наслідки, це росіяни. Російським привітом учасникам Мюнхенської конференції атаку ворожого дрона по ЧАЕС назвав президент Зеленський. Він розкрив деталі, що безпілотник летів на низькій висоті 85 метрів, не змінюючи напрямок. Наразі глава держави перебуває із візитом на Мюнхенській безпековій конференції. Там мав, зокрема, зустрітися із віце-президентом США. Однак перемовини змістили через проєкт меморандуму щодо партнерства. Україна опрацювала документ, який передбачає інвестиції в наші корисні копалини в обмін на подальшу допомогу Сполучених Штатів. І нині з меморандумом працює американська сторона. Останні новини з Мюнхенської безпекової конференції Наталка Фібрік збирала.
Яку ядерну загрозу становлять росіяни? Про це говорив Володимир Зеленський сьогодні перед офіційним відкриттям Мюнхенської конференції з безпеки. Президент підтвердив, що російський дрон вдарив саркофаг Чорнобильської АЕС. БПЛА летів на низькій висоті 85 метрів. Сьогодні вже можна говорити, що дрон летів туди спеціально. Він не змінив напрямок. І це був удар саме в саркофаг найбільш небезпечного об'єкту в Європі, заявив президент. Тож це зрозумілий привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції, додав Зеленський. Про можливу мирну угоду Дональда Трампа по Україні говоритиме президент сьогодні з представниками американської адміністрації. Зустріч із віце-президентом Джей Ді Венсом мала бути сьогодні зранку, втім її перенесли. В делегації України в Мюнхені пояснили, що Сполучені Штати попросили час, щоби попрацювати із проєктом меморандуму щодо партнерства. Його Україна допрацювала і передала американцям. Поки немає чіткого американського плану по завершенню війни. Про це сьогодні Зеленський заявив також у Мюнхені.
Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна.
Готовий президент говорити зі Штатами і про НАТО. Сполучені Штати вважають наразі, що Україна не може бути в альянсі, і така реальність. Однак для України головне – гарантії безпеки. Скільки буде миротворців, яка чисельність і технічне оснащення української армії. Однак точно червоні лінії – це українські території, які Росії ніхто віддавати не буде.
Юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території.
Американська делегація в Мюнхені збирається із запізненням. Літак із держсекретарем США Марком Рубіо і головою комітету Сенату з закордонних справ Джимом Рішем на борту екстрено повернувся до Вашингтона через несправність. На літаку дорогою до Мюнхена виникла механічна проблема. Американські посадовці вилетять до Мюнхена іншим літаком. Ну а Дональд Трамп продовжує інтригувати своїми заявами. Так, напередодні він несподівано оголосив про переговори тристоронні між Сполученими Штатами, Росією та Україною на полях Мюнхенської безпекової конференції. Така заява викликала неабиякий подив, оскільки російських чиновників із 2022 року до Мюнхена не запрошують. Натомість сюди кличуть так званих ліберальних росіян, яких Трамп точно не мав на увазі. Плани зустрічатися і розмовляти з росіянами одразу ж спростували в офісі президента України. Розмови з росіянами не передбачаються, заявили там. Українська позиція незмінна. Україна спочатку має говорити з Америкою, Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. І тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови із росіянами. Ось у такій напруженій атмосфері починається сьогодні безпековий форум. Із Мюнхена Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Герої на щиті. В Україну повернули тіла 757 полеглих захисників. Це воїни з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського напрямків, а також з Луганщини, Запоріжжя та моргів на території країни-агресорки. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Після ідентифікації та всіх необхідних експертиз тіла героїв віддадуть родинам для гідного поховання. Вічна слава героям! Спецоперація «Месники». Українські та молдовські поліцейські затримали трьох найманців, які воюють проти України. Це громадяни Молдови, які у складі приватної військової компанії «Вагнер», батальйону «Сомалі» та інших збройних формувань брали участь у битві за Донецький аеропорт, захопленні Бахмута та створенні Дебальцевського котла. Дехто з них має нагороди від воєнного керівництва окупантів. Правоохоронці двох країн провели понад 50 обшуків за місцем проживання та реєстрації фігурантів. У вилучених мобільних телефонах знайдено переписку з рекрутерами «Вагнера» з умовами вербування та проходження служби, а також фото та відео, які підтверджують їхню участь у війні проти України. Нині затриманим суд у Молдові обирає запобіжний захід. Про це повідомив ТСН Онлайн старший слідчий в особливо важливих справах головного слідчого управління Нацполіції України Ілля Засієнко.
Це тільки перші з 85 ідентифікованих оперативними працівниками української поліції громадян Молдови, які брали участь у війні на боці Росії. Слідчі Нацполіції України документували всі факти їх навчання, вербування, фінансування та використання в бойових діях на території України. В полі нашої уваги участь найманців у бойових діях на території України не тільки під час повномасштабного вторгнення російських окупантів. Ми документуємо їх дії, починаючи з 2014 року, коли був анексований Крим та захоплені Луганщина та Донеччина.
Кримінальна відповідальність за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Офіс Генерального прокурора здійснює процесуальне керівництво у провадженнях щодо 5 осіб. Про це повідомляють на сайті відомства. Це люди, чиї прізвища РНБО днями внесла у санкційний список. А напередодні відповідне рішення ввів у дію президент Володимир Зеленський. До переліку потрапили п'ятий президент та чинний депутат Петро Порошенко, бізнесмени Ігор Коломойський, Костянтин Жеваго та Геннадій Боголюбов, а також зрадник Віктор Медведчук. Проти цих людей застосували економічні санкції, зокрема блокування активів, обмеження торговельних операцій та позбавлення державних нагород. Ці санкції безстрокові.
Продала власну дитину. У Харкові затримали 22-річну жінку, яка за свою двомісячну доньку просила 20 тисяч доларів. Правоохоронці отримали інформацію, що мати шукає покупця, і затримали її під час зустрічі із ним. Покупець був підставний і після передачі грошей жінку затримали. Як вона зізналася слідчим, дитину продавала, бо втомилася за нею наглядати, а за виручені кошти планувала придбати авто. Нині двомісячна дівчинка у лікарні, а її старший брат, якого теж вилучили в матері, під опікою лікарів. Самій жінці вже оголосили підозру за статтею «Торгівля людьми».
За продаж власної дитини 22-річній жінці, яка вже маючи малолітнього сина, не хотіла доглядати за новонародженою донькою, загрожує 15 років позбавлення волі.
Торгівля людьми – це прихований злочин, який загрожує безпеці мільйонів людей у світі, зокрема й в Україні. Розуміння способів захисту можуть зберегти ваше життя. Дотримуйтеся простих правил, зберігайте документи при собі, не передавайте їх третім особам, приймайте допомогу лише від офіційних органів та перевірених організацій і уникайте ситуацій, де вас намагаються ізолювати від родини та друзів. Якщо ви або ваші близькі відчули загрозу, негайно звертайтеся до правоохоронців. А зараз натисніть дзвоник і підпишіться на канал. Ми рухаємося далі. Вона саме розпочинала урок, коли пролунав вибух, спалах, гуркіт та далі темрява. До тями прийшла вже у лікарні із пошматованим тілом. Пані Тетяна – вчителька фізкультури із Покровського району Донеччини. Зараз жінку рятують у Дніпрі. Попереду тривала реабілітація та операції на її понівеченому обличчі. Лежачи нерухомо через зламані ребра, найбільше мріє повернутися до улюблених уроків. Анастасія Невірна розкаже більше.
Пані Тетяна майже 40 років пропрацювала вчителькою фізкультури. Активним був кожен день її життя. Нині ж будь-який рух віддає страшним болем. Втім, вона не здається.
Вже сьогодні я вчора, наприклад, мені так на спині ж лежиш, бо ребра поломані, і дуже важко рухатись було. Сьогодні вночі вже трошки почала рухатись, рухатись, і вже мені легше, відкашлюю. От, тому вже, да, йду на поправку, я це відчуваю.
Пані Тетяна розповідає, готувалась починати урок, як раптом вибух.
Вімкнула ноутбук, ми ж дистанційно працюємо. Чую взрыв рядом. І більше нічого не пам'ятаю.
Рятувати жінку намагались у Покровську, далі доправили до Дніпра. Стан був тяжкий, уся скривавлена, дихала завдяки апаратам.
Має черепно-мозкове поранення, має великі забої легенів, переломи ребер, Все тіло наче порізане ножом, всі простирадла, в яких доставляли, були просто в крові, деяке скло позаходило далеко. Це треба було видаляти.
Попереду у вчительки тривала реабілітація. Лікарі мають зібрати пошкоджений уламками ніс та підготувати обличчя до подальших операцій.
Зараз ми намагаємося зробити все, щоб в подальшому пластичні операції пройшли вдало, а треба це робити все. Обличчя побите, все тіло має дуже великі порізи.
Вже після інтерв'ю пані Тетяна попросила не показувати її обличчя, не хоче, аби учні бачили її такою. Помітно жвавішає лише коли розповідає про улюблену роботу.
Ви ж розумієте, що діти багато сидять, проводять часу за моніторами, їх обов'язково на фізкультурі треба розважити, розім'яти.
Радіє, що школярі не встигли приєднатись до уроку і не побачили той страшний вибух онлайн. Дім, у якому з чоловіком прожили багато років, повністю зруйнований, повертатись подружжю нікуди. Тож після одужання пані Тетяна поїде до дітей на Вінниччину та, попри все, вже думає про повернення на роботу. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.
Чверть мільйона гривень на утримання безпритульних собак зібрали в Івано-Франківську під час щорічного благодійного аукціону. Лоти неабиякі – від позолоченої підвіски з Букінгемського палацу, зробленої на честь однієї з улюблених коргі королеви Єлизавети II, до трико з автографом олімпійського чемпіона Жана Беленюка. За словами волонтерів, у франківських притулках від початку повномасштабної війни кількість собак збільшилася у рази. Наразі це до сотні тварин, і їхня кількість постійно зростає. Тож на аукціоні гроші збирали насамперед на 200 утеплених будок. Волонтери кажуть, через вибухи тварини знаходяться у постійному стресі, тож шкрябають та згризають свої помешкання, і оновлення собачого житла у притулках актуальне завжди.
З початку війни ми прийняли більше 400 собак, з яких роздали більше половину. Дуже важко зараз прилаштовувати тварин. Більше тварин віддають. Люди виїжджають за кордон, і наші місцеві люди віддають тварин в притулок. Тобто у нас поповнення саме місцевих тварин більше, ніж тварин, яких ми прийняли з зони бойових дій.
Сенси сьогодення. На відкритті нового сезону Київського міжнародного економічного форуму провели вечір «Рефлексію», де показали виставу, присвячену розстріляному відродженню. Говорили про те, як уроки трагедії вчать протистояти сучасним викликам і чому нам для перемоги потрібне не лише сильне військо, а й розвинена національна культура. Більше про вечір та враження запрошених гостей у сюжеті кореспондентки ТСН.
Гості збираються в театрі «Сузір'я». Це відкриття нового сезону заходів Київського міжнародного економічного форуму. Вирішили зробити це нестандартно – провести камерний вечір рефлексію під назвою «Сенси сьогодення. Культура, що захищає». Про ідею влаштувати такий вечір говорить директор форуму Юрій Пивоваров.
Київський міжнародний економічний форум відкриває свій 11-й сезон. І дійсно відкриття його трошки нестандартно, не про бізнес, не про економіку, а про культуру. Адже в часи, коли наша країна бореться за своє майбутнє, саме культура стає щитом нашої ідентичності, фундаментом нашої стійкості.
Тут бізнесмени, представники державного сектору та культури. Серед гостей і заступниця голови правління «Сенсбанк» Олена Зубченко.
Насправді ми вирішили в минулому році, що нам треба підтримувати українську культуру. Тобто мені здається, що будь-яка велика організація, а ми ще й державний банк, вона має брати участь в соціальній відповідальності.
Олена каже, в неї у школі була гарна викладачка української мови, яка багато розповідала про розстріляне відродження.
Ми десь шукали книжки, передавали один одному, тобто так читали. І я про розстріляне відродження я знала, мені просто пощастило. І мені було дивно, що так пізно про це почали говорити.
Телеведуча ТСН Марічка Падалко ділиться своїм досвідом.
Я зараз дуже добре бачу на прикладі моїх дітей, що вони в школі вчать ту історію, яку ми, покоління 40+, відкриваємо зараз разом з ними. Тому що наше покоління, на жаль, не знало це сторінки історії в школі. Зараз дуже важливо покоління наших дітей, а потім покоління наших онуків передавати це знання.
Говорять про те, як уроки трагедії вчать протистояти сучасним викликам і чому нам для перемоги потрібна не тільки сильна армія, а й розвинена національна культура.
Коли правильно сформована у людини цінностна база на культурі, вона вже не думає, за кого вона, хто вона, на якій мові вона розмовляє.
Важливо сьогодні під час війни говорити про культуру, тому що це той важливий критерій, який визначає нашу націю, який по факту формує нашу свідомість, нашу ідентичність. І, ну, власне, ми за те і воюємо, за нашу культуру, за те, щоб бути українцями, за те, щоб говорити українською мовою.
І які великі жертви видаються з тим, щоб зберегти те, чим живе цей народ. І, звісно, все починається з цього усвідомлення. Культура в різних жанрах, очевидно, і допомагає, і підказує своєчасно, і навіть підсвідомо дає це нам всім розуміння, силу і бажання продовжувати боротьбу.
Після дискусії перегляд вистави «Народжені бути вільними», присвяченої трагедії розстріляного відродження.
Бо митець потрібен своєму народові, та й усьому цивілізованому світу.
На згадку дарують книжки авторів розстріляного відродження, які символічно розстріляли в тирі. Валерія Ковалінська, Денис Чіш, ТСН 1+1.
На цю мить у мене все. Більше свіжих новин у вечірніх випусках ТСН. Аби їх не прогавити, алгоритм звичний. Підпишіться на канал і натисніть дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.